О своем деле я узнал из телепередачи Владимира Соловьева. Почему-то я сам не знал за всю свою переписку с частью и со всеми остальными о материалах моего дела. Я не знаю, почему они на центральном телевидении озвучиваются, но я не знаю их я.
Потому что нас все называли оккупантами, но только кого мы оккупировали?
Это мы говорили на нас.
Сепаратисты.
То есть
Вот, уже паечку тюремную заносят, хорошо. Да заберите, заберите. Чефир должен быть свежий. Видите как? Уже меня готовит коллектив.
А у меня, кстати, Всегда сразу три вопроса.
Мы хотим?
Да? Первый, кто автор?
Вот.
А второй, издательство. А третий, кто продает?
Охотится.
На меня? Конечно, давно уже.
В небе замечен беспилотник. На Юлю, к сожалению, постоянно идет охота с украинской стороны.
Как вы прекрасно знаете, у меня есть друзья среди открытых геев и сотрудники вполне себе открытые.
Видишь небо и... Ох, смотри просто. Охуй снялось. Небо и вот просто вот это черное облако, и хуй знает, что там, блядь, может, отрава какая-нибудь, может, мы уснем, да не проснемся сейчас.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий, гарячий, шокуючий п'ятничний випуск російської антипропаганди, їхньої болі та страждання і, звісно, пожеж. Але про все по черзі. Ви не забувайте нас підтримувати і лишати свій лайк. Таким чином, ви допомагаєте нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live і не забувайте про наш донат. Нам лишається зібрати всього-навсього 50 тисяч гривень, і ми закриємо збір для 36-ї бригади морської піхоти. Як і завжди, всі посилання на банку, номер рахунку ви можете знайти в описі до нашого сьогоднішнього випуску. Ну а я розпочинаю із пекельного. Горіла нафтобаза палалала. Горіла нафтобаза палалала. Тут не вистачає тільки горить нафтобаза, гори й Москва. Але поки і ці наслідки нас цілком задовольняють. Цієї ночі в російських регіонах був оголошений неофіційний флешмоб «Спали дотла базу». Одразу дві нафтобази спалахнули в Росії за одну тільки ніч. Одну атакували українські дрони в Воронезькій області. Українські безпілотники атакували сховище з паливом. Офіційна влада звітує, дрони перехопили ребом. Ситуація, звісно ж, під контролем. <laughs> А тоді оцей спалах – це що? Просто сходження благодатного вогню?
Нефтебаза. Горит прямо сейчас. Охереть. Еще и в МС как будто бы прилетел. Если что, со стороны СХТ.
Ви знаєте, що мені доводиться постійно доплачувати своєму редактору, тому що русские не хотять говорити на русском языке. Вони хочуть говорити винятково на матерному. Ну що ж, а ми їм тільки підкидаємо привід. Другий бабах пролунав на нафтобазі в Пермському краї. Вогонь охопив ємності із паливом. Попередньо по ній вдарили теж українські безпілотники.
Я в атмосфере, словно пепел, сгораю. Ты тянешь меня в ад, а я тебя маню раем.
Вот, видишь небо и... Ох, ебать, смотри просто. Охуеть, заснялось. Небо нахуй, и вот просто вот это черное облако, и хуй знает, что там, блядь, может, отрава какая-нибудь, может, мы нахуй уснем, да не проснемся сейчас. Пиздец просто. Ёбнуться надо. Там вообще жопа нахуй. Охуеть.
Та це буде подвійна ставка, але нам так не може пощастити, щоб ви заснули і не прокинулись. Тому що несеться ще й довкола нас таке, дожились, докатились, дочекались. Росія тепер бомбить не тільки Україну, а ще й Білорусь. Путін напав на Лукашенка. Коли граната в руках мавпи, то інколи так справді трапляється, що вона вибухає в руках. Ось і картопляний фюрер дочекався не НАТО, якому він постійно погрожує, а дружочка свого Путіна. Той, звісно ж, кинув свої дрони проти нас, а прилетіло союзній державі. Тож, здається, війна, тобто, ні-ні, пробачте, СВО переходить вже й на територію бульбашів. Адже вчора російський шахед атакував Гомельську область в Білоруській Республіці. Після вибуху зникло і світло. Вони дедалі більше схожі на нас і наше життя. До речі, к тьотці, яка все це засняла, навіть прийшли правоохоронці. Тож здається, що в Білорусі теж збираються боротися ні не з війною чи режимом Путіна, не із тим, що їхня країна тихо окупована, а винятково із місцевими. Всім потрібно тільки лояльне населення і більш ніякого. Я зараз, може, скажу непопулярну річ, але таки когось після війни, після нашої перемоги нам тут в Україні доведеться обмежити в правах. Наприклад, в праві голосувати. Бо ви можете собі уявити проросійських людей, які йдуть і обирають нам владу. Благо, те саме проросійське населення своєї симпатії до ворога ніколи не приховує. Тож їх ми буквально поштучно і перерахуємо. Ну а поки Захоплений, спалений, знищений Вугледар зустрічає окупантів. Все, як мріяв Путін. Квіти, сльози, радість. Біда тільки в тім, що там не мільйони, а одиниці. Не молодь та цвіт нації, а викидні совка. Старі зрадники, що й досі секс-символом вважають Сталіна. Громадянство визнають совкове. Ну а під ковдрою, звісно, тримають прапор ні, не український, а винятково із серпом і молотом. Путін знову прибирає за Україною нечистоти. Ну що ж, як там їхня нова стратегія в Росії? Більше народжувати путіністів. От я прям бачу, як те, що побігло до вас, дасть вам якісний пропутінський приплід.
Уже почти три.
Конечно.
Потом потихонечку, потихонечку, у кого-то есть родственники в России, кто-то туда поедет, кто-то здесь. Мы также понимаем, что у многих родственники там находятся, на Украине, в Украине. В этом тоже ничего страшного есть. Закончится все, и они вернутся на свои дома. Поймут, что здесь.
Они сейчас хотят
Они хотят уже, ждут возможности.
Все ждут возвратиться. Их там заели уже.
Потому что нас все называли оккупантами. Но только кого мы оккупировали?
Это мы
говорили на нас.
Сепаратисты.
То есть украинцы говорили вам, что вы ждете россиян, а мы там вашим говорим, а вы ждете украинцев.
Ви ж это саме русский, я по-русски скажу. Чого ви тут сидите? Я оце з відності. Воно мені торохтіло, я за вас буду. Оце тут.
Тетяла возраст хотя бы немножечко.
Ну, понимаете, нет, вы знаете, вот еще раз.
Матом, чего вы
Смотрите, Россия не хочет войны. Россия не хочет войны. У России это вынужденная мера. Вынужденная мера, понимаете?
Понимаем.
Потому что здесь много народу русскоязычного. И
мы все почти.
Понимаете, мы обязаны защитить свой народ.
Я за правду.
Вот. Ну а так как они поступают, они поступают, ну, не очень, так скажем, по-человечески с вами. Если бы, допустим, они бы...
Я с Донецка. Я с Донецка.
Были как бы, они бы вас хотя бы здесь как минимум обеспечили всем.
Никакая не сепаратист.
Но они же этого ничего не сделали, понимаете? Ничего же не сделали. Поэтому вам останется сейчас немножко потерпеть, и все наладится.
Нет, у нас уже
больше ждали, меньше подождем.
Тепло, что у нас какая-то администрация будет, что у нас какое-то движение какое-то будет, можно где-то обратиться, можно где-то...
Нет, конечно, у вас будет, будет администрация, будет человек, к которому вы придете со своими проблемами, будет медик, будет все.
вот это вот у нас
Сейчас потихонечку все это.
На улицу можно будет выйти спокойно.
Да, главное на улицу выйти, на солнце и небо глянуть.
Ну, выйдите, выйдите.
Так что спасибо вам большое. И ребятам спасибо.
Ну, это вам спасибо, что вы искренне все это говорите.
Правда.
Приютили.
Все, мы уехали. Пойдем дальше сейчас. Там есть еще наши другие.
Вы уже уходите, да?
Ну, нам надо дальше двигаться. Сейчас зачистка закончится, и вам, я еще к вам приду, приеду.
Приходите
вот, привезу лекарства необходимые, то, что вижу здесь возрастные.
Нам надо баллончики маленькие на печку.
здесь. Мы все привезем, привезем. И баллончики, и препараты. Я смотрю, у многих давление здесь.
Так, а ну-ка, сколько Давление, диабетчики.
На препаратах сидите, да?
Все тогда.
И диабетчики. Ну все, давайте, ждите.
Ждем, ждем, ждем. Спасибо. Удачи, удачи, еще раз удачи.
Я, звісно, буду в пеклі горіти, але направду вони забирають найгірше. Але річ в тім, що, знаєте, в кого найкраще почуття гумору? Це у долі. Тому що, на жаль, так сталося. До речі, ми не унікальні. Не думайте, що українці якісь зламані. Ні. І під час Другої світової війни в усіх країнах були зрадники, які йшли на угоду, на домовленості із ворогом. Це стосувалося Савка, це стосувалося Німеччини та по інший бік Франції, Італії, абсолютно всіх. Тож, ну, є якийсь відсоток ось такої падалі. Але якщо ви згадаєте історію Донецька та Луганська, якщо ви згадаєте найсучаснішу історію Маріуполя і зрадників, які там лишились, то ми вам показували відео. Ви знаєте, що таке жити під російською окупацією. Тож нам навіть не доведеться нічого робити. Ми все це із часом побачимо. Ну а загалом поточне покоління росіян старе, середнє й супермолоде, тотально зіпсоване. Рятувати, реанімувати, переховувати там просто немає жодного сенсу, тільки відспівувати. Яблука і яблуньки давно згнили. Путіністів вже із дитинства вчать вбивати та помирати. А хто, не дай Боже, чинить супротив, в кого інші погляди на війну, того зі скелі. Он в Росії, виявляється, є правильна література, яка пропонує альтернативний шлях – не помирати на фронті, а втекти. І як тільки пропаганда дізналась, що якісь батьки хочуть вберегти життя своїх дітей, то, звісно ж, пригрозили етапом. Всі, всі діти на Росії належать Путіну, і всі діти мають померти, аби Путін жив.
Там случай один. Значит, знакомый говорит, приезжаю к своему товарищу на дачу. Его ребенок там пришел, по-моему, там 6 или 7 лет ему было. Я спрашиваю, кем ты хочешь быть? Он говорит, дезертиром. Мы, говорит, все были шокированы просто. Откуда это может взяться? Начали смотреть, книжки, оказывается, есть детские, которые призывают, там, то ли солдатика, то ли как-то она там называется, что, оказывается, не надо быть патриотом, не надо быть героем.
А это книжки...
Они здесь продаются, да, они издаются в России, они лежат на полках магазинов, понимаете? Не надо быть патриотом, не надо быть героем, да? А вот он стал дезертиром, и он стал наш человек, да, вот он молодец. Это все поощряется. А что мы хотим тогда? Ну, если мы в таком раннем возрасте вот это все вбиваем в голову наших детей.
А у меня, кстати, всегда сразу три вопроса.
что мы хотим?
Да? Первый, кто автор?
Вот.
А второй, издательство. А третий, кто продает.
Понимаете?
И И все трое должны аккуратненько, взявшись за руки и поэтапно.
книгу же... Книгу не
Я відчуваю, що скоро в Росії, знаєте, як в тому єврейському гетто колись під час панування нацистів. Право ходити на вулиці по тротуару отримують тільки ті росіяни, в яких є діти. Бездітні будуть ходити із пов'язками на руках, ну і пересуватися будуть тільки дорогою. Законопроект про Child Free написаний, будуть ще обов'язково і зміни до Конституції, не сумнівайтесь в цьому. Немає дітей, немає жодних конституційних прав. Ні, не підходить. Прав і так в Росії зараз немає. Тоді тотальне ще більше обмеження. І це не підходить. Це вже було. Тоді смертна кара. Чого тільки не зробиш, аби вичавити дітей з росіян, як пасту із тюбіка. Он на часі й нова ідея – податки підняти для бездітних. От тільки в мене просте питання. А від кого саме росіянки мають народжувати, якщо Путін всіх загнав дохнути на українські фронти? Чоловіки тепер в Росії просто дефіцит.
Вас услышал, вы предлагаете ввести налог на бездетность.
Да? И не предлагаю, я хотел бы, чтобы это было. Потому что, ну, не профильная тема для меня, наверное. Мы вообще начали, наверное, обычно с войны, а мы тут куда-то не в ту сторону поехали.
Не-не-не, мы в ту сторону.
Я просто вспоминаю, как это было. Но я сегодня понимаю, что если ввести налог на бездетность, мы вполне это деньги тех, кто не хочет, я извиняюсь, иметь детей, да, пустить на тех детей, которые сегодня на что остались без родителей.
Вы понимаете, что вас опять лупить будут сейчас за это предложение?
Конечно, будут. А как же, либералы первые, да? Со свистом. Какая-нибудь кровавая барыня, вся остальная шелупой. Да мне фиолетово. Вот оно есть как есть. Я вот там считаю, любой нормальный мужик, вот что от него от мужика в этой жизни остается? У тебя вот завтра перед ногами понесли, что осталось? Что? Первое имя и второе – дети. Все остальное вообще никому не интересно. Имя, которое ты при жизни заработал, насколько тебя помнить будут. И дети, которые продолжат тебя на этой земле. Вот это главное, наверное. Если ты настоящий мужик.
Сложно с этим не согласиться.
Я зараз подумала, зрозумійте мене правильно, але виходить, що ми теж зацікавлені певною мірою, щоб діти в Росії не припиняли народжуватись. Бо якщо росіяни будуть тільки дохнути, помирати і старіти, то хто буде виплачувати нам репарації та відновлювати нашу країну? Але направду дефіцит в Росії не тільки із чоловіками та дітьми, а ще й із патріотами. Особливо неправильні, які сумніваються в дідушки, які сумніваються в Росії, які і бачать, і говорять про недоліки СВОшечок. Так? Тобто це ж теж такі ура-патріотичні люди, які типу за Росію проти України. Але із ними почалась тотальна розправа. Народець має в Росії бути німим та тупим, таким, щоб ним було дуже легко маніпулювати та гнати на смерть. Он, наприклад, Гіркін. Він вже сидить за критику як влади воєнної, так і влади політичної.
Щось мені підказує, що Гіркін вже навіть встиг тричі пожалкувати, що не сидить в Гаазі, бо там красиво, там є океан. Ну а тепер черга доходить і до інших патріотів, і до його однодумців Гіркіна Стрілкова, до його поплічників. Путін вирішив знищити не тільки Україну, він ще й взявся за увесь спадок своєї ж руської весни.
Приветствую. Ну какие новости? Сегодня у нас 4 октября 2024 года. Я узнал, что по моему прежнему месту жительства приезжала военная полиция. То есть получается, что меня разыскивают. О своем деле я узнал из телепередачи Владимира Соловьева. Почему-то я сам не знал за всю свою переписку с частью и со всеми остальными о материалах моего дела. Я не знаю, почему они на центральном телевидении озвучиваются, но я не знаю их я. Вот. И получается так, что меня ищет военная полиция. И, как я уже сказал, я ни разу не скрывался нигде. Мой телефон, вы знаете, он всегда закреплен в верхней публикации. И при желании каждый мог набрать и встретиться со мной, попросить подъехать куда-либо. Но, видать, вот слишком подорвало в одного ведущего центрального телевидения, что он засуетил так вот.
А зараз, друзі, буде історія спешл для Кирила Буданова, голови українського ГУР. Кирило Олексійовичу, от ви її, певно, не знаєте. А виявляється, що всі ваші люди, люди Малюка, цілком ймовірно, теж полюють на ціль номер один по той бік фронту. І ні, це, друзі, виявляється навіть не Путін чи Герасимов, не якийсь комбат чи лідер сепарів. Це сама примадонна уніжених і оскорблених, муза маргіналів та зеків Чичеріна. Певно, навіть не всі наші глядачі знають, хто це. А мадам так і каже, на неї полюють, бо цілий дрон, уявіть собі, на фронті неподалік неї пролетів. Нічого собі, точно-точно за нею летів. Тож, друзі, я пропоную вам написати в коментарях, як пояснити бабі, що якщо тебе на фронті сплутали із вагнерами чи Шторм Z, то це зовсім не комплімент. Це час задуматись над тим, як ти виглядаєш.
На меня? Конечно, давно уже.
В небе замечен беспилотник. На Юлю, к сожалению, постоянно идет охота с украинской стороны. Скажи, Юль, а какая цель у них за тобой охотиться?
Это от страха. Я сама солдат, поэтому и воюю для солдат. Ну, то есть я не для ближнего боя, не для тяжелого боя. Боевой маг. То есть я как бы слабая сама по себе, но магия у меня мощная. Я искала счастье же. Как известно, самое... Ну, то есть счастье находится в самых высоких горах. В общем, поэтому я и поехала в Тибет за счастьем.
Так нашла?
Ну, из Тибета я вернулась только с целой кучей вот этих вопросов.
Или путь? У самурая есть путь.
Что именно? Что именно такое счастье? Что это такое? Ну,
Так би мовити, гойда. Ну і щось на болотах таки здохло. Шкода, що не Путін, але тим не менше, Сімонян ледь не стала адвокатом диявола. Та, насправді вона вже давно адвокат диявола, але зараз про інше. Цього разу канібалка і душегубка вирішила заступитися за геїв. І навіть зробила камінг-аут. Каже, Russia Today переповнена геями, ще й відкритими. А це вже пропаганда чи ще ні? Бо якщо Russia Today можна, то чому не можна іншим? А як же закон про заборону пропаганди ЛГБТ? Чи в Росії, як і завжди, одним все, іншим нічого? Одним словом, здається, Сімонян тільки що публічно здала певну частину своїх дружочків підлеглих колег.
Общественность прочитает заголовок и обвинит меня в гомофобии. Будет, разумеется, не права, потому что, как вы прекрасно знаете, у меня есть друзья среди открытых геев и сотрудники вполне себе открытые геи. И вообще я отношусь к этому спокойно, потому что я считаю, что действительно случается так. Природа иногда непонятно нам, что люди рождаются с непреодолимым влечением к своему собственному полу, что, конечно, ненормально, но в природе много чего ненормального. Дети рождаются не всегда такими же, как другие дети, рождаются и увечными, и больными, а некоторые рождаются вот с такой
Увечные больные і геї. Я б сказала так, ще лікарі, медики, фармкомпанії цим не займаються, але насправді найголовніша, найстрашніша хвороба – це бути русским, це бути москалем. Ось із цим треба боротися. Ну, а все інше – то просто природа. Ну і інший дружочок Сімонян Гаспарян тяпнув храбріну і вирішив оцінити судову справу проти себе в українському суді. Викидень армяно-москальської родини настільки хоробрий та мужній, в нього настільки крихітні виявилися яєчка, що він аж із московської студії вирішив бризкати жовчю. Нічого собі. Так диви, і до Києва, звісно, доплюєшся. І ви помітьте, добра половина українських журналістів, наших ведучих чи пропагандистів, можете назвати їх як завгодно, пішли на фронт. Всі до одного сержанти словесної артилерії, ротні піздюльних рот, генерали орального бою, всі як один сидять в московських студіях. Армене, так і геморой вже може тебе розбити, якщо бути прикованим постійно до одного тільки стільчика. Вода, як відомо, під стоячий стілець не тече. Ти диви, ще москалі самі, не дай Боже, нарешті зрозуміють, що ти звичайнісінький сикун полукровка. Давай вже зустрінемося тут у Києві. Хочеш? Давай у суді.
Продолжается.
Страшное дело. С осени 22 года, 2 года уже. Сейчас я в апелляционном суде Киева, <clears throat> где <clears throat> неожиданно поменялся состав. Убыли мои любимые персонажи по фамилиям Масьонс и Тютюн. Это фамилии, это не клички. Это Гоголь. Вот самый что ни на есть. <clears throat> Я не знаю, куда они делись, но, наверное, ухилянтами стали. Суть по всему, не желают они защищать ненечку, няшечку и лично просроченного обмутка, не щадя живота своего. Вместо них хуторское правосудие выделило на суд Сумбатычу двух других деятелей. Теперь у меня Кияшка и Кепкал. <clears throat> Вы меня, конечно, простите, но это тоже не фамилии. Это тоже чистый Гоголь. Абсолютно. У меня вот иногда ощущение, что не сжег Николай Васильевич-то второй том «Мертвых душ», а закопал где-то, а селюки нашли. <clears throat> И стали это воплощать в жизнь. Они могут. Ох, они могут, а. Молодцы. Мне просто интересно, эта канитель там когда-нибудь закончится? Вообще вот, в принципе. Ну, все-таки по зеленым статьям вот, уже паечку тюремную заносят, хорошо. Да заберите, заберите. Чефир должен быть свежий. Видите как? Уже меня готовит коллектив трудовой Соловьев Live. Видите? Телевизор в хату, все как положено.
Чи можна ображатись на москалів? Ні, не можна. Чи можна москалів саджати на пляшку? Так, і треба. І я знаю, друзі, хто буквально і фігурально, частіше, звісно, фігурально, це може зробити. Це винятково наші військові. Я нагадую, під завершення, якщо ви збуджені, роздратовані, злі або ви увесь час посміхалися, задонатьте на 36-ту бригаду морської піхоти. Наші хлопці і дівчата перекажуть від вас всі вітання нашим нешановним сусідам. Посилання на збір, номер рахунку, звісно, в нас в описі. Не забувайте лишати нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!